Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – обчислення в електронних таблицях, адресація формули. В Excel, коли ми створюємо таблиці, ми можемо не тільки в них вносити якісь дані, які вже готові. Такі таблиці ми можемо створювати і в Word, так, звичайні таблиці. А таблиці в Excel відрізняються тим, що в них можна виконувати різного роду обчислення. Як же Excel буде розуміти, що ми хочемо виконати обчислення? Для цього нам треба вставити формулу. Щоб Excel зрозумів, що ми з вами вставляємо формулу, ми маємо в комірці поставити знак дорівнює. Давайте з вами от з чогось почнемо. Наприклад, наберемо в комірці А один п'ятнадцять тисяч, так? А в комірці Б один давайте наберемо, я не знаю, скільки там, двадцять один триста сорок п'ять. І от ми хочемо в комірці С виконати обчислення. Ми хочемо додати те, що у нас є в комірці А один і в комірці Б один. Як ми можемо ввести формулу? Ми можемо двічі клікнути комірку С один, щоб у нас з'явився курсор, і поставити знак дорівнює. Все, Excel уже розуміє, що тут у нас буде формула. А ну, мені, наприклад, більш зручно вводити формули в рядку формул. От цей рядок, ви бачите, так? Тут у нас автоматично відображається все те, що ми вже ввели в комірку. Тобто тут у нас вже є знак дорівнює. Ну, давайте його приберемо, щоб вам було більш зрозуміло. Тобто ставимо дорівнює, так? І тепер що ми можемо? Ми можемо або вручну вводити адреси комірок, тобто нам треба буде ввести А один, додати, поставити значок Б один. Але, на мій погляд, це довго. Ну, якщо вам так більш зручно, то можете робити так, так? Перемкнути на англійський алфавіт і вводити е, адреси комірок. А можемо виконувати адресацію. Дивіться, ми клікаємо комірку А два, вибачаюсь, у нас все це в другому рядку відбувається, так? Тепер ставимо з вами значок додати, клікаємо комірку Б два, бачите, у нас адреса все з'являється, і натискаємо Enter. Що у нас відбувається? У нас відбувається обчислення, тобто додались ці два числа.
Коли ми натискаємо на комірку С два, в якій знаходиться формула, то в рядку формул відображається не число, яке ми здобули з вами в результаті додавання, так, а відображається формула, яку ми з вами ввели. Це дуже зручно, тому що якщо ви раптом якусь допустили помилку, легко подивитись і виправити. Ну, наприклад, давайте з вами виконаємо тепер не додавання, а, наприклад, множення. Нам достатньо просто видалити значок «додати» і поставити значок «множити». Це зірочка, яка над цифрою вісім на клавіатурі знаходиться. Так, і натискаємо Enter. І дивіться, що у нас відбулося. У нас відбулося множення числа. Е, відразу дивіться, якщо у нас якимсь чином е, мала камірка, у вас може отаке от з'являтись повідомлення незрозуміле, так? Треба її просто розширити, і тоді наш результат з'являється той, який має бути. Отже, таким чином ми можемо робити що? Віднімання. Так? Давайте, щоб вам було зрозуміліше, виконаємо наново. Ставимо, що дорівнює. Натискаємо, наприклад, давайте ми хочемо відняти від числа двадцять один триста сорок п'ять відняти п'ятнадцять тисяч. Тобто ми з вами натискаємо на комірочку бі два, ось вона у вас, ставимо значок мінус, натискаємо на комірочку А два і тиснемо Enter. І от ми отримали з вами різницю е, чисел, так? бі два мінус А два. Таким же чином, що ми з вами виконуємо ділення, підводимо до ступеню, будь ласка, подивіться в конспекті, які значки що означають. Тепер давайте перейдемо, ось тут у мене є така вже раніше я побудувала табличку, тобто вам треба вирахувати, яка сума грошей вам потрібна на покупку канцелярського приладдя. Вам треба купити п'ятнадцять марки, п'ять маркерів по п'ятнадцять гривень, сім олівців по три гривні і тридцять зошитів по шість гривень. Ну, я думаю, тут ви вже все розумієте. Тобто у нас вартість маркерів має бути от в клітинці де десять. Так? Ми що, вводимо формулу, ставимо дорівнює. Тут нам що треба виконувати? Правильно, множення. Натискаємо ціна маркера, Це комірка бе десять, так? Ставимо значок множити, натискаємо на кількість і натискаємо Enter. Ми отримуємо суму, на маркери нам треба потратити сімдесят п'ять гривень. Тепер дивіться, нам не обов'язково цю формулу вводити, ми її можемо копіювати, тобто у нас формула одинакова обчислення. А Excel розуміє, що йому треба е, виконувати посилання на ті рядки, на які копіюється формула. Тобто, дивіться, от ми копіюємо на олівець і на зошит, крестик має бути отакий бути, бачите, тоненький чорний. І все, у нас скопіювалась формула, тобто ми бачимо, так, по рядкам у нас є зміни бе дванадцять на це дванадцять, бе одинадцять на це одинадцять. Тепер нам треба обчислити всього. Ми можемо яким шляхом піти, так? Можемо також в рядок формулу ввести дорівнює і натиснути де десять, додати де одинадцять, додати де дванадцять. Але уявіть, ну, натискаємо Enter, все, у нас обчислення відбулося. Але уявіть собі, якщо у вас не три позиції, а сто двадцять три. І ну, це дуже довго, так, отак виконувати вручну, клацати кожну комірочку. Для цього у нас в Excel існують вбудовані функції, вбудовані формули. Нам в нашому випадку що треба? Використати функцію автосума. Ті функції, які у нас найбільш вживані, є в вкладці «Основне», от вікно редагування, бачите, є тут автосума, середнє, максимум, мінімум, кількість і так далі. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба вибрати оцю функцію сума. Так? І Excel питає, питає у нас, оцей діапазон ми хочемо взяти. Дивіться, от з'явилась, бачите, назва цієї функції сум буде. І в дужечках є, от, що діапазон клітинок де десять, де дванадцять. Так, вірно, це ті клітинки, які нам потрібні. Натискаємо Enter і все, отримали суму, яка нам потрібна. Так? Якщо нам якісь потрібні більш складні там, чи менш вживані Функції, вони розташовані у вкладці «Формули». Так, і дивіться, тут є математичні, є логічні, фінансові, є ті ж самі, от ті, що й у нас там були. Так? Якщо ви не знайшли серед цих, то є от інші функції. Так? І, як правило, коли ви наводите на якусь функцію, то Excel вам відразу дає підказку, бачите? Тобто, що виконує ця функція. Тобто, досить легко зорієнтуватись, яку саме суму, функцію вам потрібно використати. Будь ласка, діти, ознайомтесь обов'язково з конспектом, де більш детально все розписано. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці. До побачення!